За що я люблю? Що я тут родився, живу, за те й люблю.
Я скажу про місце, мені тут дуже подобається. Е, От, е, тут річка є, я рибачу хожу. От, недавно коропчука поймала два килограмма. Так что, ну, работа у меня тут есть. Есть, ну, съемное, но житье есть, хотя бы, хотя бы не на вулиці живем.
Просто люблю і все, це моє рідне, рідне місце. От, я десь народилася, сюди приїхали мої батьки, тому я дуже кохаю його.
Запоріжжя? Не знаю. <laughs> За що? За, при... за привітність, за те, що воно нас так зустріло. Що подобається? Та все подобається, нічого не... Все, все влаштовує, нічого поганого. Поки що поганого зі мною нічого не сталося такого.
За те, що ми тут народилися, виросли, батьки наші тут народилися, бабусі, дідусі.
За те, що воно гарне, тому що Запорожжя – це саме, ну як, серце України. І ми дуже щиро дякуємо захисникам і захисниць, що нас захищають. Живемо тут, тут з п'ятдесят першого, з п'ятдесят дев'ятого року і дуже комфортно, дуже гарно.
Я за людей. Наверное, то, что у нас они очень веселые, интересные, добрые, всегда улыбаются. К ним подходишь, ну, они улыбаются всегда.
За те, що я тут живу, за те, що тут в мене рідні. Ну, я давно сюди приїхала, тому давно тут була. Це було е, з села, я була маленька, тут були ліхтарі і високі дерева. Це було круто.
Я люблю Запоріжжя, бо я тут народилася. За свою родину, вони мені теж привили цю любов до Запоріжжя. За... Ну, Запоріжжя, в принципі, гарне місто та, напевно, за історію. Це ж раніше була Запорізька Січ, якщо я не помиляюся. Ось я дуже пишаюся нашим Запоріжжям.
Миру, перемоги. Що нам зараз треба зараз? Тільки одне – перемога та мир.
По-людськи себе вести, отак от. Я займаюся фонтанами, тому бачу кожен день, як <clears throat> не хочу казати. Надо людьми бути, та й все.
Мирного неба над головой, самое главное.
Міцного здоров'я, натхнення, перемоги і благословіння Боженького.
Чтобы война закончилась. Вот, это самое главное. Чтобы перестали все прилетать, шахеды и все так дальше.
Бути обережним, тому що зараз, на жаль, війна. М-м, щасливим.
та гарно відсвяткувати цей день.
Щоб я побажала містянам триматися, все буде добре.
Віри більш і не як, надіятися на все добре, старатися добрі діла творити. І знаю, що Бог все положить цьому конець. І війні цій, і наше місце знову буде таким процвітаючим, яким хотілося б його бачити.